Отже, друзі, ще раз вітаю на Новомедіа форумі і переходимо до теми, власне, з якої я хочу до вас звернутися. Це свобода слова. Я хочу поговорити на тему свобода слова. Як не дивно, це те словосполучення, яке дуже часто є вживаним, але і через це не так активно і чуттєво сприймається, і ми на нього вже достатньо часто не реагуємо. Але ми якось опинилися в ті такі цікаві, специфічні, дурнуваті часи, коли ми на проблематику свободу слову, і, власне, Новомедіа форум цього року так само називається «Свободу слову». Слову ми вимагаємо повернути свободу. Я багато років працював і працюю в засобах масової інформації. Серед нас є люди, які працюють і в світських засобах масової інформації, в релігійних, в загальнонаціональних або в регіональних. І ті, хто вже давно залучені в цю тему, в медіароботу, в медіасправу, ті добре навіть пам'ятають, в Україні, можливо, років 10-12 тому були такі поширені різноманітні рухи, типу «Стоп цензури», наприклад, вони називалися і називаються, або рухи за свободу слова. Були, ну, не те, що багатотисячні, але сотні і сотні людей, журналістів об'єднувалися, виходили на вуличні акції, марші до адміністрації президента, або до уряду, або до парламенту, до Верховної Ради вимагати свободу слова. Чому? Тому що раніше тема свободи слова і конфлікт журналістів в ім'я збереження свободи слова був дуже зрозумілим і очевидним. З одного боку були журналісти і медіа, з іншого боку були органи влади державної або місцевої, які типу чинили спротив свободі слова. Тобто завжди в усі десятиліття останні і віки взагалі основними сторонами протистояння в боротьбі за право вільно висловлюватися були медіа з одного боку і органи влади з іншої. От я на це звертаю увагу, бо зараз ми прийдемо до того, що зараз все абсолютно по-іншому. Абсолютно по-іншому. І раніше було якось, знаєте, прикольно боротися за свободу слова. Бо ти, типу, завжди легко опозиційно налаштований до органів влади. От боротися за свободу слова було репутаційно актуально. Всі борці за свободу слова вважалися прогресивними, актуальними і важливими. Ця справа завжди була шляхетною, бо була зла влада і вільнодумці, свободолюбиві журналісти і медіапрацівники. Було все просто і очевидно. Добро і зло, свобода слова, заборона на свободу слова, журналісти – добро, відповідно, да, влада – зло. Все було дуже чорно-біле і очевидно.
Ворог був зрозумілий. Невинні овечки також були всім зрозумілі. Ми з вами. Але я вже людина древня і можу поспостерігати в часі тривалість і трансформації метаморфозу взагалі в цій темі, в цих аспектах. І хочу сказати, шановні друзі, колеги, що зараз ми живемо в ті часи, в останні роки, можливо, це великою мірою частково пов'язано з поширенням такого явища, як нетрадиційні або соціальні медіа, або інструменти громадянської, цивільної журналістики. І взагалі це пов'язано зі зміною культури. Якщо раніше чинили спротив вільному поширенню інформації, передусім з політичних міркувань, влада хотіла, щоб лише вона залишалася в органах управління, а інші люди не здобували політичної влади, не перемагали. Я працював на різних телеканалах, я чітко пам'ятаю, і хтось, можливо, пам'ятає, якщо не пам'ятаєте, то я розповідаю, з адміністрації, наприклад, президента надходили так звані темніки, їх називали, тобто інструктивні листи в редакцію, де казали, кого показувати, як показувати, скільки секунд прямої мови якої давати, якої не давати, які теми висвітлювати, які не висвітлювати. Завжди це була прерогатива органів влади, які такі інструкції давали журналістам і редакціям. Але суспільний настрій взагалі був абсолютно за свободу слова. Але якось так трапилося, що сьогодні у неочікувану боротьбу і конкуренцію з владою за право придушувати свободу слова почали вступати нові і нові суб'єкти. Це можна назвати в університетах почалися великі проблеми зі свободою слова. Можемо сказати, в транснаціональних або великих корпораціях і холдингах почалися проблеми зі свободою слова, коли почали впроваджувати все більше і більше так званих корпоративних політик, які визначають, що можна говорити співробітникам, що не можна говорити. Сьогодні, коли в умовах домінування соціальних мереж компанії Google, Alphabet або Facebook компанії Meta, або інші соціальні медіа, раптом з'ясувалося, що не влада, а медіа починають ставати ворогами свободи слова. Я зараз сказав страшну штуку, тому ще раз її повторю. Ми наближаємося до часів і вже живемо в тих часах, коли не влада, а медіа, або люди, які пов'язані з медіасправами і медіазавданнями, вони дуже часто генерують цю концепцію придушування свободи слова.
Сьогодні, коли YouTube або Google, я маю на увазі в цілому, да, або Meta, Facebook, або там Twitter випускають, ви знаєте, вони періодично випускають нові правила, нові regulations. Раз на рік, раз на півроку. І парадоксально, кожного разу нові правила пов'язані з збільшенням переліку тем, про які не можна говорити. Кожного разу нові оновлення цих правил і інструкцій пов'язані зі збільшенням слів, які не можна використовувати. Кожного разу, коли з'являється нова правила або рекомендація, з'являється більше підстав і приводів для того, щоб банити і блокувати. Якщо раніше влада блокувала сайти, то тепер сайти блокують владу. Якщо раніше влада казала журналістам, це можна говорити, це не можна говорити. Тепер редакції самі встановлюють ці правила, якщо це локальна редакція, або, якщо такі глобальні ігроки, як Facebook, Google та інші, вони там встановлюють правила. І раптом неочікувано ми опиняємося в культурі, де свобода слова і авторитет, цінність взагалі ідеї свободи вільного висловлювання починає бути маргіналізованою. Сьогодні лише неадекватні маргінали виступають за свободу слова по-справжньому. Будь-яка сучасна, цивілізована, освічена людина не може виступати за свободу слова, кажуть вони. У нас формується культура, коли толерується заборона на висловлювання і дискримінується або висміюється людина, яка вважає, по старінки продовжує вважати, що можна говорити все. Звісно, я зараз маю на увазі, що власні внутрішні регулятори, вони завжди можуть бути, передусім пов'язані з моральними переконаннями або світоглядними переконаннями. І, мабуть, це єдиний, до речі, регулятор, який, на мою думку, є доречним і актуальним і важливим для того, щоб зберігати свободу слова, зберігати і регулювати, скажімо так, що я кажу і що я не кажу. Я можу деякі речі не казати, не висловлювати, тому що мені здається, що це аморально, а не тому, що мені здається, що це призведе до якоїсь глобальної дискусії. Бо я вважаю, що коли у нас є можливість вільно висловлювати будь-які тези і ідеї, це допомагає зберігати демократичне суспільство прогресивним.
Прогрес, нові ідеї, вдосконалення. Ця культура може лише виникати в тому суспільстві і підтримуватися, де є свобода на наукові дослідження, де є свобода на висловлювання в засобах масової інформації, де є свобода, в тому числі в корпоративній культурі, обмірковувати і обговорювати різні тези. Абсолютно нещодавно, минулого тижня, можливо, ви чули, в Україні звільнили відомого журналіста, ну це публічна історія, Дмитра Гнапа, да? Журналіста за те, що він у себе в Фейсбуці написав, що вакцинація має бути добровільною. Він навіть не в ефірі сказав, у себе написав. І він і проти вакцинації нічого не сказав. Просто написав, має бути добровільною. Його звільнили з телевізійного каналу. Позавчора мені зателефонував інший телевізійний ведучий вже з аналогічною інформацією. Мені, чесно кажучи, там байдуже, що ви там для себе вирішуєте, вакцинуватися, не вакцинуватися. У нас не медичний форум сьогодні. Але ми сьогодні говоримо про свободу слова, і раптом ми опинилися в ситуації, коли виникають теми, слова, де самі медіа починають забороняти висловлювати. Як так трапилось, що ще 15 років тому ми всі разом опонували владі для того, щоб боротися і виборювати своє право говорити? Ми всі разом об'єднувалися, виходили на марші, на пікети, транспаранти, скотчем перематували рота для того, щоб це було гарно і символічно. А сьогодні, коли влада, ну вже владі, скажімо так, некрасиво вже, ну відверто там блокувати висловлювання, хоча є в Україні випадки достатньо таких сумнівних рішень про закриття деяких засобів масової інформації, там є велика юридична дискусія. Але, в принципі, якнайчастіше і частіше оці проблеми зі свободою висловлювань, вони починають генеруватися в культурі. Культура є такою, яка толерує заборону на вільні висловлювання. Ну, один з таких яскравих прикладів – це коли в січні цього року, до речі, нещодавно, да, менше як рік тому, видалили аккаунт американського президента з Фейсбука, точніше заблокували його Трампа. Здається, у нього там 30 мільйонів підписників було. Ну, це якась така абсолютно скажена цифра кількості людей. І в Твіттері, до речі, видалили. Ну, скажімо так, тут всіх поголовно видаляють, да? Ми вже до цього звикли. Для нас це не сюрприз, там не...
Ну, всіх прилічних людей рано чи пізно мають видалити з Фейсбуку, друзі. Тому якщо вас ще не видалили, то я вже трошки хвилююся і про себе, і мені ще синю галочку вручили оце нещодавно. Я тепер вже маю з Цукербергом погоджувати пости, які я пишу, щоб гідно нести статус володаря синьої галочки в Фейсбуці. Але, в принципі, це вже така соціальна мережа. Але це ж питання не лише в Фейсбуці. Питання в культурі. Тобто ми живемо в культурі, де ознака гарного тону забороняти вільно висловлюватись. От просто зафіксуємо цю позицію. Друзі, і у нас проблеми. Це ненормальна ситуація. І ми маємо постійно про це наголошувати, звертати увагу. Я журналістам іноді кажу, коли вони мені телефонують, там редактор, не те, що влада заборонила щось говорити, а ми самі одне одному забороняємо щось говорити. І дивіться, я зараз не кажу якісь неадекватні речі. Звісно, в прямому ефірі не слід показувати, як виробляти наркотичні препарати, да, або як створювати якийсь вибуховий пристрій. Ми ж не про це говоримо. Ми говоримо про теми, в яких дійсно має бути дискусія. Ми говоримо про теми, в яких можна щось обговорювати. Ми говоримо про теми, в яких доцільно сумніватися і для того, щоб шукати істину. І ці теми заборонені. Якщо клімат, то по-любому зміни в ньому відбуваються. Якщо щеплення, то по-любому воно має бути обов'язковим, кажуть вони. Якщо якісь теми пов'язані з статевістю, сімейністю, то лише з міркувань, що треба скасувати будь-яку різницю між чоловічістю і жіночістю. Тобто, якщо ці теми, то лише так ми можемо висловлюватися. Якщо ці аспекти, то лише в такому напрямку медіа має це культивувати. Я зараз, чесно кажучи, іноді висловлюю таке співчуття і журналістам, і колегам, які сьогодні живуть і працюють в так званій гібридній реальності. Оте, про що ми говорили, раніше було все зрозуміло. Журналісти і влади, свобода, загроза свободі слова, чорне, біле, ці за свободу, ті за цензуру. Конституція України також, як ви знаєте, забороняє цензуру. Тобто все було зрозуміло. А зараз оця боротьба з цензурою слова, вона стала абсолютно гібридною. І якщо з владою можна принаймні говорити мовою закону і Конституції, і отак пальчиком махати, ай-яй-яй, Конституція забороняє цензуру, то що ти зробиш, коли це позиція редакції? То що ти зробиш, коли це позиція університету? Закон їх ні до чого типу не зобов'язує. Це корпоративна політика, це корпоративні правила. І так і є, закон дійсно їх ні до чого не зобов'язує. Але ми з вами маємо бути тими людьми, які просто підносять голос за здоровий глузд і ставлять незручні запитання, в тому числі редакторам, в тому числі асоціаціям журналістів, спілкам журналістів, самі собі, чи ми маємо гідність, в тому числі людську і професійну. Чи ми погоджуємося з тим, що культура стала цензурована? Ми погоджуємося з тим, що є теми, які я як ведучий не маю на телебаченні права висловитися навіть нейтрально. Чи я як вчений не можу провести наукове дослідження, ну, наприклад, про різні когнитивні здібності у різних етносів та рас. Ви ж знаєте, да, що зараз там не можна провести наукове дослідження, яке б досліджувало, чи дійсно різні раси або етноси по-різному мислять, по-різному думають і по-різному у них взагалі різні когнітивні здібності. І західне суспільство, західна цивілізація, яка стала успішною і розвиненою саме через цю цінність свободи, вона починає відмовлятися від цих цінностей. І якщо раніше треба було позбавити ліцензії засіб масової інформації, мати політичні неприємні наслідки, то сьогодні дуже просто закрити рота, для цього є кнопка «бан», кнопка «delete», і це взагалі дуже просто робиться. І знаєте, я хочу сказати, що ті блаженні, прекрасні часи появи інтернету початку 2000-х років, які ми згадували як ці золоті часи свободи, і всі сподівалися, що нарешті наступила ця свобода, ми зараз приходимо до того, що один з найбільш регульованих взагалі просторів – це саме інтернет-простор. Тому, друзі, якщо у вас зберіглася вдома друкарська машинка, не комп'ютерна, може ще знадобиться, якщо ви десь там на аналоговому радіо працюєте, або якось ви раніше на курси радіотехніки аналогової ходили, то ці навички може знадобляться. Хто знає, можливо, знову старі добрі листівки або аналоговий нецифровий радіосигнал буде чимось, що допоможе хоча б частково пробиватися голосам правди або хоча б голосам альтернативної іншої думки і іншої позиції. Бо якщо і цього не залишиться, то лише цвях і на паркані, як в старі добрі часи, зможемо висловлювати вільно свою думку і свою позицію. Тому захочу, щоб ми об'єднували наші зусилля, обмірковували цю проблему, почали про неї говорити і виборювати, адже це має значення, це важливо. Слову свободу. Борімося, поборемо. Ми хочемо зберегти інтелектуальне і психічне здоров'я, мати здатність і, головне, мати право сумніватися, аналізувати, обговорювати, коментувати, шукати істину і озвучувати свою позицію. Це фундаментальне право, дане нам Богом. Дякую за увагу.